Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни. Добрий день, Віктор Миколайович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Підводимо сьогодні підсумки року, що минає, говоримо про плани на наступний рік. Ну і, напевно, що почнемо. В травні цього року центр, який ви очолюєте, дещо змінив назву. Установа називалася Міський центр підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО, а стала називатися Міський центр підтримки ветеранів війни. І розуміємо, що відбулася не тільки зміна назви, а певна зміна функцій. Давайте про це. Чим зараз безпосередньо займаєтеся?
Ну, зміна назви це, це тільки перша частина, а за неї такі наслідки, що категорія е, наших е, отримувачів, потенційних отримувачів послуг дуже сильно зросла. І так, як в більшості щодо цього категорії е, внутрішньопереміщених осіб займався департамент соціального захисту, більшість послуг вони отримали там. Було, було прийнято рішення, і депутатський корпус це підтримав, щоб це передати все, весь функціонал на е, департамент соціального захисту і на соціальні служби, а ми займаємось безпосередньо той категорією, яка, до, о, яка дотична до ветеранів війни і їх родин.
Але ми ж розуміємо, ну, власне, от назва досить широка – ветерани війни.
Угу.
Тобто мається на увазі не тільки учасники от безпосередньо бойових дій, тих, що зараз відбуваються, повномасштаб, от, власне, цієї повномасштабної війни. Я так розумію, що е, е, ну, власне, перелік тих, з ким ви сьогодні працюєте, він ширший. Давайте розберемося, з ким безпосередньо працюєте.
У нас є документ, наша конституція місцева. Це положення, по якому ми працюємо, яке затверджено Миколаївською міською радою, яка нам надає перелік осіб і те, чим займаємось і з ким займаємось. І нашими клієнтами, скажімо, по отримувачам послуг являються всі учасники бойових дій. Але різниця е, учасники бойових дій по захисту України – це з родинами. А учасники бойових дій, які е, з, в інших державах, це Югославія, Афганістан і інші, ці тільки самі учасники. В цьому тільки різниця. І учасники е, першої війни вітчизняної, от, то тільки учасники війни, але без родин. Це повно, тільки в цьому різниця.
Якщо ми звернемося до вашого положення, то ми побачимо, що ви також ще е, працюєте і з учас... за потреби з учасниками Революції Гідності.
Так, у нас одна сім'я, родина є, і ми з нею працюємо вже давно. На, на цю родину нічого не повлияла зміна назви.
А, давай тоді е, е, докладніше, напевно, зупинимося на тих послугах, які надаєте сьогодні.
Зі зміною, зі зміною назви не змінився асортимент і кількість послуг. Тільки змінились клієнти, які ці послуги отримують. Це у нас є відділ психологічної і фізичної адаптації. Перше. Три психолога і три фізреабілітолога, які надають допомогу. Потім юридичний відділ. Коли ми міняли назву, ми змінили трошки функціонал, ми зміни, розформували один відділ професійної переорієнтації і відкриття власної справи, а залишився в соцвідділі один працівник, а інший, виходячи з запиту на послуги, ми додали одного юриста і одного фізреабілітолога, те, що на даний час більш востребовано. І е, психологічної, і фізичної реабілітації, е, ну, це ті відділи, і юридичні, це ті відділи, які на даний час більш всього мають, ну, е, можливість і потребу в наданні таких послуг. І виходячи з цього, ми робимо, ну, коротше, ми е, використовуємо всі можливості, щоб перенавчати своїх психологів до тої категорії, тому що з'явились, ми раніше не працювали з родинами безвісти зниклих, родинами полонених, такого практично не було. Зараз це специфічна категорія, і нам, виходячи з цього, ну, є потреба, і, і яку ми реалізовуємо, це перенавчання е, наших психологів до цього. А фізреабілітація, або фізична адаптація, скажімо так, е, дівчат ми теж фізреабілітацію навчаємо не просто О Ф К, а є моменти, коли до нас звертаються о, хлопці, яких без, е, після поранення, і ми їх готуємо до протезування. І після протезування, це довгостроковий супровід такий. По психологічній реабілітації, враховуючи, що час не стоїть на місці і є інші можливості, ми дуже співпрацюємо. Фірма Бріолайт, це миколаївський виробник, дуже крутий, сучасний, які раніше робили обладнання для е, дітей з інклюзією, з проблемою, але на даний час вони нам поставили обладнання дуже дороговартісне для психологічної і фізичної адаптації, і для психологів, і для юристів. І вони в, в, в постійному офлайн, онлайн режимі його підлагоджують під нашу категорію, під хлопців поранених, під діточок, як психологічної адаптації. Це діти, у нас діти травмовані із родин е, наших учасників бойових дій, це і родини військовополонених, безвісти зниклих, і просто учасники бойових дій. Діти, діти дуже травмовані, і те обладнання, яке нам, вони нам е, ну, встановили, безкоштовно на даний час встановили, вони повністю підлаштовують під наш запит, під запит наших клієнтів. Так що це, е, це додаткова різноманітність надання цих послуг.
Якщо ми говоримо про, наприклад, психологічну допомогу, це якісь індивідуальні консультації, чи це якісь групові заняття? Ну, я не знаю. Ну, власне, це ж така досить...
Широченний спектр цього. От беремо так. До нас приходять громадські організації, які кожну суботу проводять у нас групові заняття. Це спілкування між собою в постійній присутності по їх запиту психологів нашої, нашої установи. Це вже системна робота. Потім, це кажу вам про групові. Також по групові варіанти до нас звертаються військові частини.
Угу.
Це їх е, психологи, і ми проводимо на базі, я не можу називати всі, е, що, але ми, ну, ви бачите, в ЗМІ воно проходить.
Ну, як мінімум, на вашій Фейсбук-сторінці ми бачимо.
Да, так, воно проходить, це ж групові, де приймають участь психологи тих частин, і наші психологи долучаються. А по індивідуальному, по результату групових чи будь-яких люди приходять до юриста, а потім автоматом йдуть до, до нашого психолога. Це іде робота вже індивідуальна. Ми не можемо, як кажуть, причиняти добро. Це тільки по запиту, але запит дуже великий. Дуже багато зараз по психологічній ведуть дітей, підлітки і діти. Це дуже великий момент в цьому, ну, в потреба
Ну, навіть з того, що ви кажете, ми розуміємо, що, ну, психологи просто універсали. Працюють з дітьми, працюють з дорослими, працюють з діючими військовими, працюють з чле-, з членами родин діючих військових, працюють з родинами людей, які знаходяться в полоні або взагалі безвісті зникли.
з родинами. І родинами. Так. Так, так.
Ну, власне, це потрібно е, мати і, і власну психологічну стійкість, і відповідний набір е, вмінь і навичок, щоб просто працювати.
Ну і ще по психології, по психологічним допомозі і по роботі в цьому напрямку, стикнувшись з тим, що ми розуміємо, що е, люди, які повертаються, навіть з війни, просто не, він не був в полоні, не був безвісти зниклим, вот, а просто з війни. От в, Кожен цей захисник, цей захисник чи захисниця, вони приходять трошки різні. Інші, тобто, інші. І, а родина не готова зустрічати його таким, який він приходив. Вони звикли до чогось. І родина міняється, і е, е, захисники міняються. І тому, і плюс вони приходять всі в родину, родина не знає, як з ним спілкуватися, ну, правильно. І вони приходять до всіх стейкхолдерів, хто надає послуги. Тому на базі цього ми проводимо, даже наші психологи проводили, е, пане Дмитро Оборонька, він пішов перше на цю, на цю роботу, щоб е, у всіх е, відділеннях центрів зайнятості, обласних і міських, проводили, е, скажімо так, роботу, як спілкуватись з родинами і з самими військово, ну, військовослужбовцями, е, захисниками. Якісь елементарні речі, лікбез, скажімо, правильне спілкування, тому що це інші люди трошки.
Ну, давайте і уточнимо, що Дмитро Оборонько – це керівник обласної служби зайнятості.
Так, так, це...
І я правильно розумію, що його фахівці також проводять, проходять у вас певне навчання, щоб правильно будувати діалог, от, власне, з цими категоріями наших співгромадян.
Так, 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 так. Так, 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 так.
А, як люди до вас приходять? От у вас вище прозвучало, приходять ті, приходять інші. Як вони до вас приходять? Можливо, я навіть поставлю питання трошки, трошки по-іншому. Ми розуміємо, що війна в Україні йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Фактично майже два роки повномасштабного вторгнення. І, на жаль, ну, умовно, грубо кажучи, там, кінця краю цьому не видно. Розуміємо, що не всі люди, навіть жителі Миколаєва, знають про існування вашого центру, про можливість отримати от всі ці види допомоги, про які ми говорили вище.
Угу, так.
Тому, як люди можуть дізнатися про вас, як взагалі про вас дізнаються, як до вас приходять клієнти?
Ну, по-перше, я дуже вдячний вам за сьогоднішню о, зустріч, що ви мене запросили на, на цей е, захід такий. Чому? Це один із елементів, який допомагає якимось чином всіма формами і методами довести людям, що це є. Воно доходить до якогось парадоксу. Недавно е, збирали е, родини військовополонених, проходив великий захід у нас. І коли я показував е, установу, все, що у нас є, і розказував, що є, одна людина, дружина військовополоненого, вона була в шоці, тому що вона живе поряд, дім поряд з нашим, з нашою установою, і вона не знає. Все, що можна, які форми і методи, які можливо доводити, ми доводимо через ЗМІ, також через Т Ц К, Департамент соціального захисту в кожному районі є. Але я, я не розумію, що ще робити, щоб е, люди могли... Сарафанне радіо.
Я не знаю, яким ще варіантом можна довести людям, що така можливість є. Це все безкоштовно.
Зрозуміло. Маємо точно е, проговорити ще один проект, який в липні стартував, е, ну, скажімо так, в Миколаєві, в Миколаївській області. Мова йде про проект е, е, «Помічники ветеранів». Е, ну, е, е, точно знаємо, що перша група вже закінчила навчання і, власне, випустилася. Ну і, очевидно, чекаємо, що ці люди будуть реалізовані, реалізують свої навички. Бачимо, що стартувало навчання другої групи, здається, тиждень тому. А, але, знову ж таки, бачимо певні проблеми з цим пов'язані. Давайте проговоримо це. Що у нас сьогодні відбувається?
Сама ідея дуже гарна. Це потрібна річ, помічник ветерана, це потрібна річ. Було
Давайте тоді уточнимо, я перепрошую. От, власне, в чому заклю... як це бачила держава? В чому заключається функція цієї особи? Це, знову ж таки, до того, звідки люди, наприклад, можуть дізнаватися і про існування, і про існування, в тому числі вашого центру.
так, це один із варіантів дуже гарних. Так. Ідея в запуску ці, цієї професії, скажімо, це навіть в Д К, в, в державний класифікатор вноситься, але теж не дороблено ще. Це як професія вже, помічник ветерана, там трошки по-іншому називається. Ідея гарна, початок вроді би був якби гарний, але люди пройшли, і навчання перше двадцять три особи у нас пройшло, зараз тринадцять. Ми одні з чотирьох областей, які приймали участь в цьому пілотному проєкті. Люди готові, люди горіли, але на, на превелику жаль, що до сьогоднішнього дня повного, повного комплекту е, документів, е, дозволяючих нам запрацювати, немає. Ми не можемо навіть працевлаштувати. Е, доповідаю, у нас не одної особи, як це я представляю сервісний офіс, на нас сесія поклала ці, не одна людина на посаду помічника ветерана, яка навчалась з двадцяти трьох, не працевлаштована. Чому? Немає механізму, що? Немає механізму, повного механізму, яким чином їх працевлаштовувати на цю посаду, яким чином о, о, робити о, проплати їм за цю, за що і як це проплачувати, які договорні, ну дуже багато нюансів, які не залежать від місцевої влади. Це на рівні міністерства і Кабінету міністрів. Поки що ні. А я, і я так бачу, що вісімнадцятого воно вже повинно закінчитись, цей пілотний проєкт Можливість брати на роботу і щось, е, я так впевнений, що в цьому році цього не буде.
Ну, почекайте, давайте тоді, ну, тут ми якусь, скажімо так, зерно песимізму зараз посіяли. М- мені це <laughs> не зовсім подобається, скажу вам чесно.
Воно таке є.
А, ну, наприклад, наша телекомпанія висвітлювала від початку, від, від того, як проект стартував, тут у нас безпосередньо в місті Миколаєві, на базі Чорноморського національного університету, і, і проходила навчання перша група, і зараз навчається друга.
Угу. Навчання.
Тоді говорилося про те, що люди, які отримають цей фах помічника ветерана, тобто це люди, які, з якими в громадах безпосередньо, всіх громадах на території Миколаївської області з'явиться людина з таким функціоналом, і, власне, ветерани, їх родини зможуть приходити безпосередньо до цієї людини, так, і отримувати, ну, умовно кажучи, це, це той, хто буде просто направляти, розуміти, як діють ті чи інші механізми соціальної допомоги, правової допомоги, державні, місцеві і так далі. Ну, з того, що тоді звучало, ми розуміли, що громади мають працевлаштовувати цих людей. Ні?
Ні, вони, вони повинні влаштовуватися в громаді. Але для того, щоб кудись влаштовувати, потрібен якийсь законодавчий акт регламентуючий. Чому? Чому так? В громаді, але тут два різних бюджети пересікаються. Є місцевий бюджет, є державний. І ці помічники ветерана, вони фінансують з державного бюджету. Механізму, як ці кошти, вони прийшли зараз на Миколаївську область, а як їх виплачують людям за роботу, нема такого механізму. Немає юридично затвердженого механізму, як це робити.
Ну, оскільки ви так чи інакше задіяні в цій темі, ну, я не знаю, народні депутати, на рівні Кабінету міністрів, там нормативна база, можливо, все таки розробляється, ну так, ну це ж корисна справа, вона потрібна.
Це корисна справа. Я, якщо буду глибоко, то почну ще й нервувати. Але е, є велика перспектива, надія на те, що кошти три і вісім десь мільярда вкладено в бюджеті, затверджено в бюджеті на наступний рік. Я чомусь впевнений, що з початку наступного року ми повноцінно можемо цю, цю роботу робити. Миколаїв, вони, ми готові, ми готові запустити і в міськраді, і депутатський корпус, і виконавча, і законодавча влада, ми всі готові. Тільки нам нададуть можливість юридично знати, як це робити, ми запускаємо. Проблем ніяк нема.
Добре, будемо зберігати оптимізм.
Так.
Бачимо, що центр, який ви очолюєте, з, активно співпрацює з громадськими організаціями. Одна з таких громадських організацій – Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївщини. Давайте поговоримо про цю активність, як вона працює.
Я хочу сказати, що ми співпрацюємо. У нас є задача, у нас є мета, ціль і задача, яка поставлена на роботу цього центру. Це надання різноманітне, ну, повне надання всіх послуг ветеранам і їм родинам.
Ми е, в цій роботі ми шукаємо всі форми і методи і можливості, як різноманітнити і покращити це. У нас ми на, на місцевому бюджеті дуже круто і класно, що ми знаємо, що у нас є комунальні платежі, заробітна плата, це без, без питань, системно, незалежно від погоди і якихось настроїв. Але цього замало для того, щоб роботу вдосконалити. Я вам казав про Бріолайт, це ж не, вже не місцеве. Також ми співпрацюємо з усіма громадськими організаціями, з усіма державними е, інституціями, щоб якось розширити ці, ці можливості. Так, співпраця з громадською організацією, Центр, Центр соціальних послуг, а також робота, ми являємося членами коаліції, всеукраїнської коаліції, яку очолює Оксана Коляда, е, що приводить до того, що співпрацюючи з державними, тому що працюючи в коаліції, буквально сьомого грудня нам закуплено було і передано ну, для використання роботи установи і громадської організації цієї, про яку я казав, внедорожник Рено Дастер. Для чого? Ми можемо мобільно зараз виїжджати в, в різні куточки, віддалені куточки міста нашого, тому що є люди з інклюзією, є люди просто не можуть добрати. Ми можемо в такому живому режимі, а також дуже багато, хоч ми і міська організація, ну, установа міська, але дуже-дуже багато запитів людей з багатьох районів, громад і віддалених міст і селищ. Тому по можливості, співпрацює з цією громадською організацією, на яку передана машина, ми будемо виїжджати по можливості у вихідні дні, тому що наші юристи, психологи, вони готові цим займатися, щоб виїхати, надати допомогу в, в цих віддалених. Чому? Тому що в місті є можливість приїхати на будь-якому транспорті, а в віддалених вони себе почувають нікому не потрібним. Ну, більшість, кажемо правду. От до мене приїжджали з Снігурівки е, два дні тому, і вони просяться, щоб приїжджати на фізреабілітацію пораненого хлопця. Я думаю, нічого не буде трагічного, окрім того, що він у нас буде. Ми, я скомунікував з Ортосана, зараз Медікосана, і вони його взяли. Якщо є можливість, а це нам додає можливості, ця машина, цей автомобіль і ця співпраця з державними, Укрнафта державна, з громадськими і місцевими органами влади. Взагалі, от цей, цей конгломерат, ця, ця співпраця, ця комунікація, вона тільки допомагає.
Ну, очевидно, саме такою вона і має бути.
Так, саме такої.
Тому що це справа, яка стосується, за великим рахунком, це справа, яка стосується всіх нас.
І я хочу сказати, що виходячи з цього всього, що, про що ми щас, зараз балакаємо, є такий термін, як людина військова. Людина, яка хоче виконати задачу, шукає можливості. Яка не хоче виконати, шукає причину для цього. Ми шукаємо можливості, різні можливості, які не порушують законодавство держави, а можуть чимось допомогти людям.
Можливо, декілька слів про плани на наступний рік. Розуміємо, що, ну, власне, розуміємо, що він буде непростим, але, в принципі, можливо, якісь напрацювання, які можуть бути реалізовані.
Планів дуже багато. Я вам сказав, сказав, що у нас є коаліція ветеранських просторів. От на дев'ятнадцятого, я з дев'ятнадцятого числа запрошений на зустріч коаліції ветеранських просторів, де ми будемо розробляти стратегію і звітувати, ну, що ми зробили за цей час. І хочу сказати, що, чому великі плани і є можливість їх реалізовувати, тому що до нас уже, до цієї коаліції приїжджають з Германії, громадська організація з Германії, велика, яка хоче стати членом коаліції, тому що, ну, це, це круто. І я думаю, що виходячи з того, як я приїду звідти, вже будуть більш плани планами, їх треба за, що, за кошт чогось реалізовувати. Не, не думки багатіти, а чим, якимось чином їх реалізовувати. І я вважаю, що у такому спілкуванні між містами, областями і цією коаліцією, я думаю, всі плани будуть використані, ну, вирішені.
А, ну що, напевно, тоді ми ще раз, можливо, у когось з наших глядачів, ну, знову ж таки, виникла необхідність або там бажання отримати якусь консультацію, підтримку, от, власне, за тією тематикою, про яку ми говорили.
Угу. Угу.
Очевидно, маємо, ну, зорієнтувати людей, що від, через інтернет, через Фейсбук, через, да, знаходимо Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни, знаходимо координати, ну і, відповідно, безпосередньо можна звертатися.
Так. Так. Всіх чекаємо.
Очевидно, так. Віктор Миколайович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам.